Друзі, всім привіт! Плюс 32 градуси. Вечір. Я дочитую одну книгу, про неї вже пізніше розкажу. У мене натхнення зняти книгу, якийсь такий трилерний детектив, навіть з крапленням якоїсь містичності. Дуже хочеться таких різких емоцій. Тому я думаю, що ми з вами в наступному кадрі 100% підемо і будемо обирати цю книгу. Sorry, мікрофон не причепила, але він в мене буде. Він в мене десь є в сумці. Десь там. Не тут, там десь. Так. Наступне відео буде вже з книгарні, де я буду цю книгу обирати. Але перед вибором книги я покажу цей шаленсько смачний тарт з лохиною. Я не втрималася і надкусила його. Ви знаєте, мене тут мама відправила <laughs> купити хліба і булочок. Я побачила, в Новус відправила, я тут побачила книги, які стоять. Я скажу, що тут ще навіть є книги, які варті уваги. Зараз покажу. Колонія, Бакман, Дюна, Дзюба, Я легенда, Кольтрі, П'ятеро. Це прикольна Брама Європи. Ну, дитяча література. Ну і тут такий змішане Рупі Каур навіть є. Ой, тут дуже красивий Ден Браун. Це дуже красиве перевидання. КСД зробили. Клас! Ну і серія. Ай, фабула! Блін. Прикольно. О, Віват. Навіть є Віват. Коротше, друзі, в Новусі можна знайти, що почитати, якщо не захочеться кудись їхати. Ну, або таке. Я думаю, що в мене зберуться люди на каналі, які колись розгадували та кросворди. 100% хтось з вас розгадував кросворд або сканворд. Угу. І напишіть в коментарях, що ви такого не робили. Угу. Робили, робили. Добрий раночок, сказала Зоряна. Добрий раночок, сказала Зоряна, що в наступному кадрі ми підемо обирати книгу. Не так, не так. Вранці треба трішки побігати, а потім треба зайнятися книгарством. Тут, бачите, дуже багато холодочку, тому можна бігати, але якщо знову ж таки дуже рано. Хоча 7:15 це не дуже рано.
Бачите, один побіг, другий катається. Все, треба йти, треба йти щось робити, треба йти. А щаслива. У мене колись був прекрасний досвід з Кен Фоллет. Я читала іноземною мовою «Стовпи землі», здається. Ось. І це було шалено класно, це було дуже цікаво. Але це не було щось детективне, настільки я пам'ятаю. Це така була сімейна сага, історія. Мені настільки сподобалося, що я навіть знайшла серіал, який знятий був в Британії на 6 серій, і я його подивилася. Ось, і тут я побачила, зайшла в книгарню, я взагалі планувала купувати іншу книгу, її не могла знайти, я тут побачила Кен Фоллет «Ніколи», і ще побачила анотацію Стівена Кінга. Навіть не анотацію, а просто таку ремарку, що... Навіть не анотацію, а ремарку, що у Кена Фоллета поганих книг не буває, і що від останніх 150 сторінок не можна буде відірватися. Ну, вона, знаєте, така цеглинка, видавництво РМ. Зараз будемо її відкривати, обов'язково покажу цей unpacking. І вже хочу випити кави, бо у мене падає рівень кофеїну в крові, і це капець.
А слухайте, ну знаєте, непогано, вона якби там тримає свою увагу і цікаво дивитися. Цікаво дивитися. Чому так говорю? Тому що в мене відчуття, наче я дивлюся якийсь такий шпигунський блокбастер, де, звісно, є якісь араби, де, звісно, є якісь мусульманське протистояння, релігійне протистояння, політичне протистояння, тому що тут вплетені Сполучені Штати та Китай. Трішечки, зовсім, зовсім трішечки, мені цікаво, чи далі це буде так само відслідковуватися, але мене тут дратує одна з головних героїнь, вона постійно, коли там співпрацює з якимись чоловіками, вона відразу почне казати: ой, цей колись до мене клеївся, ось цим я колись ходила на побачення, а цей колись що там, що там. Ну, якось, я розумію, що це її думки, вона це вголос не озвучує, але якось прямо дуже цього багато було такого типу особистого. Але тут якраз йде така, типу, знаєте, любовна лінія, автор хоче нею тримати. Ну, коротше, таке розважальне чтиво, така розважальна читанка. От, поки читаю, тримаю вас в курсі і розслабляюсь. Друзі, коротеньке включення з мого читання «Ніколи» Кен Фоллет. Я сьогодні страшенно погано спала, тому sorry за мій вигляд. Якось мене трішки все-таки продовжую ту думку про те, що мене трішки дратує одна з головних героїнь, яка постійно робить натяки про своє особисте життя і як це все складається. Ну, така собі історія. Якось мені більш цікавіше читати про якісь, знаєте, політичні інтриги, якісь регіональні, міжрегіональні, якісь такі міжрегіональні, регіональні конфлікти, про різні політичні маніпуляції, про економічний, дипломатичний тиск на різні країни, яким чином це все може відбуватися, і це насправді дуже цікаво. Єдине, що от вона постійно згадує про там або свої невдалі стосунки, або про те, що от там цей чоловік такий прекрасний, або там от в мене там давно не було там якихось гарних відносин, в мене там не складалося, така невдала в цьому.
Ну, таке. Я думаю, що, певно, давненько ще зі шкільних років я не читала давно якихось любовних романів, ось цих, знаєте, м'яких. А взагалі, в це місце, бачите, вже не вперше. Мені страшенно подобається цей заклад. Він знаходиться серед такого приватного сектору, якого ти відразу не знайдеш. Це поблизу Києва, недалеко від Києва. Тут Білогородка, Шевченко, воно якось змішане. Ось, і тут достатньо смачна кава, гарні десерти, але сама атмосфера закладу мені страшенно подобається. Тут мене відразу накривають думки про те, як хочеться жити в якомусь приватному будинку. Обрізати троянди, пити каву на ганку, косити траву, бризкати дерева, окроплювати від шкідників, від чого завгодно, тому що цього не уникнути, певно. Але це активність. Мені подобається. А ще така цікава чашка, я зараз покажу. Вона типу як термо. Fellow. Ось вона. Да, трішки видно, здається, Fellow написано. Ну, коротше, вона дуже прикольна. Прям подобається страшне. Ну ось, наприклад, що я маю на увазі. Перед самим прибуттям Тамара раптом зрозуміла, що хоче прожити все життя з Табом, і щоб її більше ніколи і нічого ось так не розлучало. Такий якийсь, наче бульварний роман, їй богу. Ба більше. Це усвідомлення поділило її життя на до і після. Вона почала міркувати про наслідки цього рішення. Розуміла, що Табові почуття до неї взаємні. Попри невдалий досвід попередніх шлюбів з чоловіками, які їй були не до пари, відчувала, що цього разу не помилилася, куди поїдуть, як житимуть, чи хоче Таб дітей. Про таке вона ще навіть не розмовляла, а вона сама дітей хоче, і про це Тамара теж ще серйозно ніколи не думала. І потім зрозуміла, з іншими не хотіла, а з ним хочу. А, боже мій, як це романтично. Друзі, добрий ранок. Отака штука, як повітря на автозаправних станціях. Виставляєте кількість, яка вам потрібна тиску, і качаєте. Це був шалений experience. Я не була впевнена, що це треба знімати, бо я думала тут бігти когось просити, але все виявилося дуже просто з першого разу, чисто інтуїтивно. Все можна легко зробити, але на різних автозаправних станціях Це по-різному. Я заїхала на UPG, вона мені тут якраз найближча була по дорозі, тому що сьогодні вранці якось прохолодно. І я тільки сіла за кермо, і в мене відразу, типу, показує, що в мене так достатньо, достатньо впав тиск в шинах, а мені треба їхати орієнтовно 100 км сьогодні. Тому класна штука. І не треба з собою возити компресор, бо я вже почала себе махати за те, що треба собі придбати компресор, і щоб він в мене був, і підкачувати шини, коли треба. Ну, в принципі, теоретично можна обійтися, звісно. Але трапляються випадки, що може він і треба. Подумаю про це. А все для чого? Добрий день. Добрий день. Підвести підсумки книги «Ніколи» Кена Фоллет можна навіть так, трішки пізніше. Друзі, ну, ви знаєте, тепер на фоні цього прекрасного світаночку пару слів хотілося б сказати про книгу Кен Фоллет «Ніколи». Вибачте, я трішки заспана, але так буває. Це такий світанок, цього всього вартує. Так от, класно, коли ти живеш в світі, де немає такої зброї, як ядерна. Класно, коли ти живеш в світі, де людині не потрібно воювати. Класно, коли ти живеш в світі, де в тебе немає впливів, міжнародних зобов'язань, угод і всього того, що тобі може зв'язувати руки. Інколи саме дуже дрібна деталь може призвести до таких поганих, рішучих військових дій або просто загалом дій, які можуть призвести до загибелі людей, хоча б навіть однієї людини. Книга нам розповідає про такі, знаєте, політичні, міжнародні різні події, які трапляються незалежно одна від одної, і які ти, як якась людина посадова, наприклад, президент Сполучених Штатів чи президент Китайської Народної Республіки, президент або, певно, прем'єр Південно-Корейської Народної, Південної Кореї, Токіо, прем'єр-міністр. Тобто ти маєш приймати якісь рішення, тому що якщо ти не відреагуєш на якісь події, якщо хтось вступив на твою територію, ти на це не відреагуєш, а ти маєш відреагувати. Світ, бо світові покажеться це, що ти занадто слабкий.
Якщо в тебе є поручитель, країна-гарант, вона має відреагувати за тебе. Не факт, що вона відреагує, але ти як зобов'язаний країна-гарант, ти зобов'язаний відреагувати на якісь такі рішучі події, бо ти, певно, дуже сильна країна в цьому світі. Також тобі часто треба доводити те, що в чомусь ти невинний і ти не підтримував дії, які хтось зробив з твоїх підлеглих, навіть підлеглих країн, таких країн-сателітів. Anyway, знаєте, малесенька, незвичайна, малесенька, здавалося б, звичайна подія може призвести до чогось дуже поганого, до того, до чого не варто скотитися людству, якому завжди треба пам'ятати про те, що можна знищити все, всіх людей і все живе на планеті, і потім це просто все зітреться з лиця землі. Звісно ж, згадався фільм «Оппенгеймер», прекрасний фільм, який показує страшні події, які можуть відбуватися. І ті події, які все-таки дуже не варто допустити. Але так як звичайні прості люди, ми можемо на це не дуже впливати, хоча я можу тут і помилятися. Ось, чи рекомендую я цю книгу? Книга мені сподобалась. Вона насправді такий екшен, який з кожним розділом, знаєте, більш підігріває тебе, більш дає тобі можливості заохотити, зрозуміти, що відбувається. Ну, коротше, насправді дуже цікаво і передбачити ці всі події, звісно, мені здається, ну, коротше, книга мені насправді сподобалась. Такий екшен, який читається дуже динамічно, який дуже цікавий, Кен Фоллет підтримує, піднімає цю напругу, дає можливість тобі аналізувати, що відбувається, сам аналізує. Ну, клас, мені дуже сподобалось. Книга хороша, да. Це не якась там суперглибока книга, але насправді як такий класний екшен, навіть дуже good. Ну що ж, на такій прекрасній ноті у мене вже скоро завершується час катання, і я буду десь тут на березі пити каву. Я собі встигла взяти термос кави і буду летіти. Все, дуже цілую, люблю. Дякую за вподобайки, дуже дякую, що на цьому каналі. Дякую, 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 дякую.